15 років тому злий некромант у складі нежиті напав на королівство Таланди. Багато хто загинув, але королівству вдалося відбитися від некромантів та отримати перемогу. Проте битва забрала життя єдиного сина короля. Осліплений гнівом, король наказав засудити усіх чарівників до смерті. Але деяким вдалося втекти, сховатися. Серед тих небагатьох був великий магістр Абатракс Мудрий. В нього був молодий учень Сибіс та невеличка група наляканих дітей, яких вони врятували з руїн міста війни. Втекли вони до непримітного містечка Кловергіл, де Абатракс навчав їх мистецтву магії, доки не настав день, коли їх все ж таки знайшли. Він клятий чаклун!
Тобі не залякати нас магією.
Підійдіть до мене, діти мої. Часу майже немає. Як ви бачите, нас розкрили. І є лише один варіант. Я проведу церемонію зараз, щоб відкрити ваші приховані здібності. Мене засмучує, що з нами немає брата Сибіса, і ми повинні зробити це без нього.
Брат Сибіс цикуняра, брехати не буду.
Так, ось тримайте. Коли церемонія завершиться, ви маєте доставити цей лист моєму другу Бірмеру Страстмарку. І жоден, крім нього, не повинен відкрити цього листа, поки він не буде доставлений. Так. Почнемо церемонію!
Цілься! Вогонь! Здається, влучив одного.
О, ні, майстре, з вами все в порядку. Боже мій, що вони з вами наробили?
Здається, його мізки на моїх окулярах.
Та ну
Сподіваюся, що ця перервана церемонія ніяк нам не нашкодить.
Гей, хлопці, здається, знайшов вихід. Дивіться, там стоять маленькі поні.
він же не заслуговує на це.
Шайзе, Нік, ми оточені.
Що ж, тоді я відволікатиму їх на себе, поки ви біжите до тих маленьких поні.
Певен, що ти готовий до цього.
Так.
Тоді хай тобі щастить, Нік.
Що ж, тоді погнали. Грозовий хлопок!
А, він там. Хапай.
Грозовий хлопок.
Усе чисто.
Боже, не забирайте мене від майстра, ми навіть не попрощались.
Чудово, хлопці, давайте доставимо цього листа заради майстра Альбатракса.
За майстра Альбатракса!
За майстра Альбатракса.
Я?
Ага, попалося. А, втекли. Вони втекли.
Схоже, що вони втекли.
Діти, діти, ви тут? Ні.